Але що вразило особисто мене,
Аналізи без консультації GP. Зовсім не розмовляю на англійській мові.
звісно, відкривати бізнес у Лондоні непросто.
Коли нам дали договір 150 сторінок,
Подати на неправильну ліцензію, яка може призвести до того, що бізнес закриється.
тут все надто повільно. Треба мати терпіння,
І потрібно було владнати свої імміграційні питання.
Вистроїли стратегію, як її бізнес можна використовувати для імміграції в Велику Британію і отримати перманентне резидентство і британське громадянство для Інни вже найближчим часом.
що є самим важним у цій діяльності.
Пропоную вам історію Інни Чикотило. Українка відкрила у Лондоні б'юті-академію, де навчає професіоналів бути успішними косметологами і працювати у сфері краси. Але що вразило особисто мене, пані Інна відкрила лабораторію IME Diagnostics. Звісно, відкривати бізнес у Лондоні непросто. І Інні потрібно було владнати свої імміграційні питання. І тут на допомогу прийшли Sterling Law. Дивіться далі.
Мене звати Інна Чикатило, я є власницею на даний час двох бізнесів. Це Академія краси IC Beauty Pro Academia, а також лабораторія по здачі аналізів IMY Diagnostics. Моя лабораторія особлива в тому, що ми надаємо аналізи без консультації GP, що є найважливіше тут у Британії для багатьох людей, які не можуть тут прийти і просто здати аналізи. Також ми даємо консультації GP в нашій лабораторії після того, як ви можете здати аналізи. І GP вже може направити вас до вузького спеціаліста на МРТ, на КТ, на УЗІ і так далі. І назначити теж лікування, антибіотики і так далі. Що стосується моєї академії, я відкрила її буквально нещодавно. Документально я її відкрила в грудні 2024 року, а в травні цього року я вже відкрила її фізично. В чому вона індивідуальна? В тому, що я віддаю свої знання з душею, від чистого серця і вважаю, що мої учні самі круті. Ось, і 79% із моїх учнів працюють офіційно і застраховані, що є самим важним у цій діяльності.
Я зовсім не розмовляю на англійській мові. А у мене є помічник, який вирішував всі питання стосовно бухгалтерії, юридичних справ. І ми шукали людей, які нам теж будуть допомагати в цій справі. Коли у нас виникали проблеми, нам допомагали юристи із Sterling Law, за що я дуже їм вдячна. Ми зіштовхнулися в першу чергу з орендою приміщення. Коли нам дали договір 150 сторінок, в якому ми зовсім не розуміємо, і треба було розуміти, що там написано. І ми звернулися до Sterling Law, і вони нам з радістю з цим допомогли. Нам також допомогли з питаннями, такими як договір з нашими співробітниками, з постачальниками, з іншими людьми, які були дотичними до нашого бізнесу. Sterling Law нам дуже допомогли, коли в нас виникли труднощі з договорами, з постачальниками, з відкриттям компанії, а також інші юридичні питання, котрі стосувались нашого бізнесу. Насправді, тут у Великій Британії нелегко відкрити бізнес, медицину, компанію по б'юті, академії, навчати. Але якщо у вас є юридична підтримка, то це буде набагато простіше. У кожній діяльності, у кожного бізнесу вона обов'язково потрібна бути. В першу чергу я би порадила відразу звернутися до юристів, щоб вони вам прописали план дій, якому ви будете слідкувати. В Великій Британії треба бути готовими к тому, що тут все надто повільно. І треба мати терпіння, щоб розмовляти, щоб договорюватись. І обов'язково ще раз хочу повторити в тому, що обов'язково, обов'язково треба мати підтримку юристів. Для мене якісний юридичний супровід – це в першу чергу підтримка, коли відповідають на всі твої запитання, коли є комунікація на мові, яку ти розумієш. І також я хочу подякувати Антону Ніколаєву і Руслану Косаренко за те, що вони завжди підтримують і на зв'язку.
Ми вже побудували з юридичною компанією Sterling Law план дій. На даний період часу українська схема не веде до резидентства. Ми вирішили податись на спонсорську ліцензію, яка дасть мені можливість подати на робочу візу. Дякую за допомогу Sterling Law. Я дуже вдячна, що ви допомагаєте вирішувати всі, як то кажуть, неможливі питання, але ви це можете робити. Дякую.
Інна звернулася до нас з запитом, який стосувався найму людей, але потім, коли вона відчула нашу допомогу і відчула користь від юридичних порад, які ми надаємо, вона вирішила, що краще працювати із спеціалістами, особливо коли вона зрозуміла, що це не коштує дуже дорого, як деякі люди вважають, і benefit, тобто користь, яку вона від цього отримала, переважує ту ціну, яку вона сплачувала. Sterling Law може допомогти українським підприємцям заключати договори з лендлордами, отримувати ліцензії, договори з співробітниками та іншими контрагентами. Краще користуватися юридичними послугами, так як зробила Інна, ніж подати на неправильну ліцензію, яка може призвести до того, що бізнес закриється, як це сталося з одним з українським відомим брендом в центрі Лондона, на жаль. До речі, спілкуючись з Інною, ми також порадили її, вистроїли стратегію, як її бізнес можна використовувати для імміграції в Велику Британію. І ця стратегія дозволить Інні отримати спонсорську ліцензію, вийти на робочу візу і отримати перманентне резидентство і британське громадянство для Інни вже найближчим часом.